Доброго дня, дівчата.
Мене звати Марія.
Ну, Марія, як просто Марія, непомітно.
Що це у нас тут таке?
У мене зараз була фотосесія для портфоліо. Я модель плюс сайз.
Моделі плюс сайз мають бути доглянутими. Вибачте, вона виглядає дешево.
Свою модельну кар'єру я почала доволі пізно, майже у тридцять років. Одного разу я в інтернеті натрапила на такий пост, де був оголошений конкурс по версії фотомодель. Це було суто тільки для плюс-сайз моделей. У мене якраз параметри, які ідеально підходять. Я відправила свою фотографію. Мене вибрали більше, ніж чотири тисячі людей, і я стала переможницею в даному конкурсі. Це був титул Miss Top of the World Plus Size. Я отримала корону і вже після того почала працювати з різними брендами.
Що ти рекламуєш?
Один з найбільших магазинів хутряних виробів в Україні.
Чекай, чекай, справжнє хутро.
Так.
Софія. Ти взагалі знаєш, як знімають хутро з тварин?
Я бачила ролики в інтернеті деякі, але я це не можу дивитися.
А ти не можеш це диви... Мене це так злить, Софія. Ти закриваєш очі на те, з чого виробляється той виріб, який ти рекламуєш.
Кожна друга жінка в нас в світі носить
Ні.
У мене
хутряні вироби.
Ні.
У мене є.
немає хутра.
Це дуже хибний такий образ вже про жінок дев'яностих.
Є багато різних альтернатив штучного хутра, який виглядає так само.
Ти мені зараз, Настя, пропонуєш залишитися без роботи і викинути всі свої хутряні вироби.
А чого?
Я з Настю розмовляю.
Так.
Я не можу так зробити.
Чому?
Ну, бо тому що вони мені подобаються.
Ну. No comments.
Ти модель, і тобі потрібно інколи позувати годинами. Тобі не важко бути в такій пишній фізичній формі?
Як мені було би фізично би щось би важко, я би щось міняла.
Я бачила, що їй моментами в цій вазі важко. Трошки важко іноді дихає.
Твоя пишна душа тобі не заважає?
Я пишаюся своїми формами, і я впевнена в собі жінка.
Ти повністю відчуваєш, що ти любиш себе остаточно на сто відсотків.
Так, так, так.
Коли людина кричить про те, що вона яскрава і що на неї всі звертають увагу, це є таким червоним дзвіночком про те, що насправді за цим стоїть щось інше.